Представники місцевої влади передають автівку прикордонникам. Її придбали спільно з Лозівською райрадою за кошти міського бюджету.
Пріоритет номер один – це допомога по захисту держави, а все інше вже буде потім. Ми всіляко допомагали ЗСУ, Нацгвардії, Державній прикордонній службі. Ми розуміємо, для чого це робиться. Це захист наших людей, захист нашої держави і безпека самих захисників.
Позашляховик отримує представник 4-го прикордонного загону полковник Володимир Чубаков. Він дякує за допомогу.
Завтра ж він вже буде переданий в один з наших підрозділів, буде забезпечувати життєдіяльність підрозділу, буде використовуватись мобільними вогневими групами на ділянки відповідальності на Харківському напрямку. Ну, я впевнений, що врятує не одне життя прикордонника.
Ця машина не тільки одна з найкращих по прохідності, а й по моторесурсу, і по витривалості, ну, як така. Вона, ну, такі машини зарекомендували себе довгим сроком служби і, незважаючи на там умови їх використання, вони, ну, відпрацьовують на всі 100%.
Від початку повномасштабної війни на підтримку ЗСУ депутати міськради виділили майже 100 мільйонів гривень, повідомляє перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков.